Кожного дня село Свердликово змінює свою зовнішність. Постійні обстріли з боку Російської Федерації призводять до того, що люди втрачають і житло, і життя. Вчора ми проїхали по цій вулиці, відзняли навмисне стан вулиці. На вчорашній день було 3 будинки пошкоджені, на сьогоднішній день це вже фактично вся вулиця знищена. Люди, які вчора святкували день народження своєї онуки,
Старшої моєї внучки сьогодні день народження, 14 років.
на сьогоднішній день залишилися без даху над головою. Сьогодні село Свердликово потерпає від регулярних обстрілів російськими військами. Це і артилерія, це і авіація. За свідченням місцевих, це результат влучання авіаційної бомби.
Короче, мы за малым что не погибли.
А Оля?
Ну, посекло її, брата її побило, морда вся побита. Їх зашивали. В общем, короче, ми у Юрки, де це, поняв, брат її дом, що возле трактора, що згорів, да.
Оте, що згорів?
Ми у нього закривали окно. Фанера. Я шуруповертом закручую, Оля стоїть, а він стояв посередке, возле стола, Юрка. І така, гу, мене отак вот, а на Юрку весь оцей пролетіло, стол, і на Олю, отак бочину, короче, ухо і щеки посекло. Рассекло, їздив, зашивали її. Да. Ну, в общем, нам сказали, що це прилетів КАБ 250. Есть еще мирні жителі по нашей улице и дальше на другие улицы еще есть. Но ми їх не бачили. Ми давайте хазяйство випустили, побіжали до ваших, що робити, і сказали, везіть сюди у інтернат. І це ж нас сюди привезли в інтернат.
Привіт, Оля. Як себе почуваєте?
О.
Тепер ти розумієш, Олечка, що таке русский мір?
І вся грудина синя, я не буду вже показувати. Зашитая.
Так що новини відрізняються, ті, що ми показуємо, і ті, що Росія показує.
У мене істерика. У мене істерика. Я не можу.
Я вірю, я вірю.
Я, если б можно было, головой бы билась сейчас об стену чи об пол, если б щось помінять. У мене сил немає. Я не знаю, за які гріхи. Я грешна, ми всі грішні. Я грешна, у мене гріхів багато. Ну, мені все время казалось, у мене не стільки гріхів, щоб я розплачувалась за всіх.
Я старалась жити по законам Божим. Да, я грішила, я не спорю, я каюсь в своїх гріхах. Ну, так наказувати, я не знаю, за що нас так.
Олечка, вся Україна живе в такому пеклі.
Вивезіть нас куди-небудь. Я вже не можу, я вже не можу.
Я ж тобі казав.
Со мной машина была порезана белая. Я ее забрал. Не на белом, тут город ее забрал. А Гончаров?
Мені вообще погано. Ви будете у нас там, ні?
Я тільки що оттуда.
Там козел у кухні, сказали, закритий. Хоч би відкрили двері.
Він вже вискочив, він там перевернув все, що міг, перебрав все на столі, доїв печення, те, що ти готувала вчора.
Вискочив.
Ну. До речі, дуже смачне було печення.
Да, ну слава Богу. Я всегда хотела учителем стать или поваром. Ну, не то, не то, не судьба. У мене просто істерика. Ви вірите?
Я вірю, бо ми це все пережили, ми в цьому 10 років живемо, я вірю. І це ступор, з якого вийти дуже важко.
Мені кажеться, я скоро умом тронуся. Я просто вже готова на вулиці жити. Ну, лиш би тільки було тихо.
Ну зачем бомбить оце нас виживати із свого села?
Андрія жили, так? Да? З Олею. Біля Андрія з Олею жили?
Сегодня ночью его разбили. Ни окон, ни дверей.
Дедов еще тут. Квартира ж плити такий, сарай упав повністю, хату розбило, я не знаю.
Ну да.
Нас, пожалуйста, в школу-інтернат, туди вроді людей сводять.
Спасибо вам большое.
Сідайте.
Закривай двері, пожалуйста, хлопці, закрийте, то він не закриє, ще вискочить.
Сейчас. О, все.
Як почуваєте себе зараз?
Щас? Та так, хлопці, вроді трохи повеселіла, що ви везете нас, а то вообще я цілий день ходю, плачу, серце коле, валідол глотаю.
Она немножко глуховатая.
І світу ж немає в нас, і ми рано лягаємо. Не то, що ми не спали, я не знаю, скільки, я заснула вроді. Сплю, він на дивані, я раз бах, видно, прильот же ж. Ну нічого. Я в ванну, правда, у ванну сіла й сидю. Через минуту як гахне над кришею, летить усе. Сьогодні утром опять добавляє. Так усе позгинало ж.
Короче, окна побило, двери погнуло.
І русські, куди ви б'єте? Знаєте, що люди пооставалися вже там, ладно, ну куди ви?
Ну тут вроде не было, не было, потом на тебе, бабахнуло и все. И куда деваться? Ну вот тут сказали, что там где-то в интернате можно, ну то ж мы и решили туда. А куда еще? Обе хаты разбиты, жить не, да тут зима подходит якраз.
Отак Росія звільняє своїх, знищує все довкола. Тактика випаленої землі. Випалюють, вибивають все, залишають рівну землю і все. Отаке вони і на Україні роблять. Так вони кажуть, що звільняють міста, вони їх знищують повністю.
А брехню покажуть по телевізору, напишуть брехню.
То тепер ви, як ніхто інший, це розумієте.
Да. Із себе спихнуть усе.
А мы отвечаем за это.
Так а що ж відповідати?
А люди...
Це ж росіяни по вам і стріляли. Ви ж не подумайте, що це ми стріляли.
Да это понятно, ну.
Да, потому що з той сторони летіло. Нет. На палку.
О, а я тебе там шукаю, бігаю.
Ви ще не розгрузились теж.
Давай хоть на ступеньку.
Давай на крыльце пока.
На крыльцо, а там уже. Ну сюда, сюда, да, в пол.
Так.
Пошаг, ти ж ракету розтягуєш. Дивись.
Ви в Свердликова не будете на днях? Ні.
А що мені там ще раз їхати? Ще раз?
Да забула сапожки двоє там. Лена, Лена, если будете вдруг.
Ай-яй-яй-яй-яй, як це важливо. Я маю всім життям ризикнути, щоб вам сапоги привезти, правильно?
Найдем мы вам здесь.
А то в калошах. Если вдруг будете в Свердликово, скажите Лене, в дворе скажи, шкаф стоит.
Найдем мы вам.
Там сапожки прорезиновые.
Вам тут знайдуть, не переживайте. Так, звичайна поїздка для розвозу хліба закінчилася тим, що ми сьогодні займалися евакуацією людей. Ціла вулиця фактично в селі Свердліково знищена авіаційними та артилерійськими обстрілами. Люди отримали поранення, осколкові. Тепер мешканці цього міста, цього селища розуміють, як ніхто інший, українських людей, які постраждали від війни. На сьогоднішній день вони чітко усвідомлюють ціну руського миру. І що таке освобождення городов, так як кажуть російські пропагандисти. Власне кажучи, що називається картина маслом. Росія – країна-терорист.